Студія novasichTV вітає своїх прихильників. І сьогодні ми поговоримо про цікаву історичну загадку, а саме про золоту українську субмарину Гітлера. З вами Віктор Трегуб, я головний редактор журналу Музею України і Нова Січ. І коротко розповідаємо про чергову історичну сенсацію. Отже, у військовому флоті Третього рейху Кригсмарини був підводний човен з повністю українським екіпажем. Жодного німця. Навіть командир був етнічним українцем. Команда комплектувалася з колишніх бійців Петлюри і Скоропадського, які осіли в Німеччині та їх нащадків. Судно виконувало якісь секретні операції і в кінці війни опинилося у Чилі. І е, цю історію нам розповів атаман американського козацтва Сергій Володимирович Сапенко, поспілкувавшись е, з сином одного з колишніх військових моряків, який служив на українській підводній субмарині Гітлера. Отже, свого часу нацисти вирішили сформувати морський екіпаж з українців, які раніше служили у гетьмана Скоропадського і у Петлюри, а також з їх нащадків, які народилися вже в Німеччині. Таким чином і виникла ця субмарина повністю з українським екіпажем. Коли війна почалася, судно прийшло у Чорне море і базувалося у Балаклаві, що дивно, бо основні сили розміщувалися у північній бухті Севастополя. Човен брав участь в якихось спецопераціях, і коли німці відходили з Криму, корабль відійшов дуже завантаженим. Що вони перевозили, невідомо. Наступна база була у Північному морі на острові Гельголанд. Це унікальне місце, де була велика військово-морська база і величезний склад різноманітних боєприпасів. Після війни його підірвали англійців, це був найбільший неядерний вибух в історії. Ну, в кінці війни на острів і на військову базу переправили дуже багато цінностей, які підводними човнами вивозили в Латинську Америку. І в останні дні війни українську субмарину завантажили теж якимись ящиками, цінностями. І після довгого походу вона зайшла у порт Пуерто-Монт, це в Чилі. Вантаж оперативно вигрузили, а човен безслідно зник. Або його заховали в якійсь замаскованій базі, або затопили. Можливо, пригнали до Антарктиди. Ну, версій можна висувати дуже багато.
Розуміючи логіку німців, можна припустити, що човни законсервували, занурили в хитрому місці або скористатися при нагоді. І у сорок п'ятому році з Гельголанду вийшло одинадцять субмарин. Одну затопили поблизу острова Англійці, при цьому подробиці і координати досі засекречені. Український човен благополучно дійшов до Чилі. І е, все, більше ніяких згадок, ніяких документів, тобто десять підводних човнів буквально розчинилися. Е, ну, нам вдалося дізнатися, що український екіпаж мав якусь спеціальну нашивку, а їх тільняшки були незвичайного синьо-жовтого кольору. Е, традиційні сині полоси на жовтому тлі. Знаємо прізвище першого помічника капітана Демченка, офіцера Доценка і особливий уповноважений спецоперації Шкуро. Можливо, це родич відомого генерала Шкуро. Ну, спробуємо найближчим часом дізнатися бортовий номер, отримати якісь фотографії. Збереглася одна з тільняшок, з тільників синьо-жовте, і ми зараз намагаємося отримати її фотографію. Ну, хочу сказати, що всі члени екіпажу, вцілілі члени екіпажу досить непогано влаштувалися після війни. І е, ті, хто приїхав в Америку, приїхали з досить значними капіталами, на які їх нащадки живуть.